Добрий день, у нас в місті багато бездомних тварин, є такі неофіційні притулки, люди утримують за власні кошти, а є донати приватних осіб, гроші вкладають. Давайте зробимо нарешті. А, чи може місто допомогти бездомним тваринам? І давайте не тільки місто нових ідей для людей, а також і для тварин зробимо.
У нас вже більше точно десяти, мені здається, років п'ятнадцять є карантинний майданчик. Фактично це притулок для безпритульних, бездомних тварин. Ми фінансуємо його, ми його утримуємо, ми годуємо цих тварин, ми забезпечуємо нагляд, в тому числі ветеринарний нагляд. Можливо, той, хто задає це питання, про це не знає. Зверніться, будь ласка, до ка пе Ж К Ц, комунального підприємства «Житлово-комунальний центр». У них на балансі знаходиться цей заклад, вони про нього піклуються, в них є відповідний персонал. Давайте об'єднаємо зусилля. Я дякую всім волонтерам. Без вас точно ми б не впорались з безпритульними тваринами в місті, так само як без, без наших партнерів, які приїздять до нас раз на рік стабільно. Clean Future Fund, це американський фонд, який допомагає в багатьох аспектах, в багатьох напрямках, але стабільно раз на рік вони тут, стерилізація, догляд за безпритульними тваринами, в тому числі за домашніми звертаються люди. І за декілька днів вони нам допомагають вирішити поточні питання в частині стерилізації і лікування цих тварин. Далі цілий рік ми працюємо самостійно, на це є ресурси, їх завжди не вистачає, ресурсів завжди хотілося б, щоб було більше, але тваринки живуть, вони доглянуті, вони оглянуті, вони нагодовані. Звертайтесь до Ж К Ц, об'єднуємо зусилля і тоді покращимо цю історію.
Таке коротке питання. А ворони?
Класне питання, ворони каркають. Таке буде коротка відповідь. Зрозуміло, що а, домовитись з воронами, щоб вони не каркали, особливо вранці, коли хочеться поспати, в вихідний день, хоч вікна не відкриває, а зараз ще потепліше і хочеться провітрювати свої квартири.
Ви з ними домовитись не можете, може, щоб
Так, ми маємо таких сусідів, які з'явилися у нас не так давно, але методів боротьби з ними не так багато. Навіть ультразвук, який ми планували встановлювати, він чутний вуху людини і заважає не менше ворон насправді. І це історія, яка перемагається дуже складно. Дуже складно. Руйнація гнізд в тих місцях, де вони знаходяться, призводить до того, що вони просто змінюють локацію і перелітають в інший регіон. А тому ті квартали, які були без ворон ще три роки назад, зараз відчувають, що вони в них з'явилися.
No.
Нема.
І з ци-, і з цим, на жаль, ми не знаємо дієвих методів. Якщо хтось має інформацію, діліться, будь ласка, так само Ж К Ц, це ключова організація, яка займається благоустроєм, доглядом за зеленими насадженнями і в тому числі контролює цю історію. Давайте свої пропозиції. Ми готові <laughs> об'єднувати зусилля, але домовитись от так на перемовинах з воронами так само важко. От в контексті п'ятнадцятого травня сьогоднішнього, да, Стамбулу так само важко.
Сьогоднішнього дня, да. Я знаю одного актора Челентано, він домовлявся якось. Так, далі. На Чернігівському кварталі на території лісництва цілий день працює пілорама. Неможливо відкрити вікна, дуже гучно. Хто дав їм дозвіл на роботу в спальному районі? Просимо заборонити таку діяльність на кварталі. Дякуємо за розуміння. Ну, у нас всі райони спальні.
Да, зрозуміло, в місті не має бути промислового виробництва. Перевіримо. Я думаю, що поліція має з'ясувати, що там відбувається. Якщо це просто ремонтні роботи, це можливо.
Ну, слід прийти там може.
Да, ми розуміємо, що наше життя таке, що інколи в нас з'являються дискомфортні умови, тому що наш сусід щось робить. Але для цього є певні години, да, і знову ж таки треба враховувати, враховувати своїх сусідів.
В місті багато авто стоять, порушують П Д Р, а поліція проїздить повз, нічого не робить.
сто два. Все, в мене коротка відповідь. Набирайте, не соромтесь, не перекладайте це на когось іншого. Зрозуміло, що я можу набрати сто два, нема проблем. Але е, зараз я про що скажу? Що я сиджу в студії, мені задали таке питання. Ну ні, це треба фіксувати тут і зараз. От тут порушують правила дорожнього руху. Будь ласка, а, треба вжити заходи. сто два зафіксували, там все пишеться, все фіксується і є зворотній зв'язок. Користуйтесь цим. Користуйтесь, ми будемо регулювати, посилювати фактично правила дорожнього руху своїми знаками. Ми хочемо деякі напрямки внутрішньоквартальних проїздів змінити, щоб розвантажити паркування вздовж проїзду, бо воно заважає і машинам, ну, наприклад, біля фори. Ми розуміємо, що проїхати, роз'їхатись там неможливо, а сама парковка завжди напівпорожня. І власники фори абсолютно не проти, щоб на цій парковці паркувалися. А ми спробуємо встановити обмежувальні знаки через комісію, відповідне рішення щодо неможливості паркування на цій дорозі, щоб можна було двом автомобілям роз'їжджатись, тому що це активний рух, це активна ділянка внутрішньоквартального проїзду, і некомфортно, коли одна машина чекає іншу, це впливає на пішоходів.
Будемо робити ці речі. Але, ще раз повторюю, порушення правил сто два, поліція, реагування і відповідні висновки.
Майже кожний раз, коли ви відповідаєте на запитання, є питання про освітлення в місті. Скільки можна, ну, тільки обговорити на цю тему, а нічого не робити?
Якщо все зробити, треба декілька десятків мільйонів гривень, яких сьогодні немає. От ми про безбар'єрний маршрут на самому початку нашої зустрічі сьогодні поговорили, він буде включати в себе заміну освітлення. Як по маршруту фестивальна, так і в дворах, які потрапляють на цей маршрут. Я розумію кучу хейту, яку зараз буде з'являтися, чого не наш будинок, а в нас тут людина на кріслі колісному, чому не сюди зайшов. Такий маршрут, він затверджений. Все, це пілотний маршрут, ми маємо показати, як воно буде. Яке місто ми хочемо побудувати за п'ять-десять років. Це не швидко, це великі капіталовкладення. Але ці будинки, які потрапили в маршрут, вони отримують і нове освітлення, зовнішнє освітлення всередині вздовж того тротуару, який буде безбар'єрним. Тому що безбар'єрність – це не лише заниження. Це не лише заниження, це і безбар'єрність для людей, які мають поганий зір. Це має бути контрастне маркування по межам цієї доріжки. Це має бути якісне освітлення в вечірній час, тому все це буде включено. Щодо загальної системи освітлення в місті, я черговий раз кажу, вона мене теж не влаштовує. Вона вже має більше тридцяти років експлуатації, її треба замінювати. Людей сьогодні катастрофічно не вистачає, щоб цим займатися, їх просто немає. Ми не можемо конкурувати з нашими ключовими підприємствами по заробітній платі. Атомремонтсервіс більше п'ятдесят тисяч середня зарплата. У нас керівники підприємств скільки не отримують. А ми хочемо, щоб працівник штатний працював на цьому підприємстві, коли є потреба в такому ж самому спеціалісті на підприємстві з багато, набагато більшою заробітною платою, бронювання і все таке. Тому у нас кадрових питань просто купа. Але будемо робити, будемо робити заміни, ми маємо ресурс виділений. В минулому році замінили по Незалежності, по проспекту Незалежності одну сторону торшерного освітлення, воно якісне, воно мені подобається. Ми маємо цим шляхом іти далі. Замінили зовнішнє освітлення в Вільнюському садочку в центрі розвитку дитини по периметру. Це буде впливати на периметр, який навколо садочка і зовнішній. Тобто всі доріжки, вони зараз теж отримують нове освітлення. І так крок за кроком ми будемо його змінювати. Бо замінити все одночасно, ще раз повторюю, це десятки мільйонів гривень. Це дуже дорого коштує.
Прийшла весна, діти хочуть гратись на вулиці, і тут три питання відносно піску до малечі. Нема піска в дитячих, ну, там, де відпочивають діти, скоро там вже буде мушкара буде, і там буде відпочивати мушкара, дочекаємося.
Машкара буде. Ми чекаємо всі машкару.
В контакт-центрі нам казали, що пісок буде лише наприкінці травня.
Прискоримо цей, прискоримо цей процес, щоб максимум за Там, завтрашній день і наступний тиждень ми повністю пісок в ключових майданчиках замінили. У нас їх чимало майданчиків, треба це враховувати.
Ну, майже в кожному дворі, я так.
В кожному дворі Атомка, Рашенка, по великому майданчику в Добринінському, в Талінському кварталі. Будемо замінювати. Будемо замінювати. Бачите, погодні умови такі. То в нас було дуже спекотно, тепер дуже холодно, дощі, в дощі замінювати пісок вкрай важко, бо він липкий, його не вивантажиш, не навантажиш. Спробуємо за наступний тиждень це замінити. Абсолютно слушне запитання щодо малечі, яка має користуватися свіженьким піском, і щороку ми його замінюємо.
І ще питання до комунальних підприємств, які відповідають за майданчики, ну, то, що ви сказали, назвали. Треба робити всебічну ревізію майданчиків, бо там виступають шляхи, саморізи, металеві елементи, ну, небезпека для дітей. Просимо вжити заходів для усунення цих недоліків, забезпечити безпеку в незалежному стані на ігрових зонах. Я так розумію, це
Ну, в нас є регламенти обстеження цих майданчиків. Зрозуміло, що є відповідальні за виконання цих регламентів. Це і весняний огляд, але ж може бути так, що сьогодні оглянули, а завтра цей цвях виліз, тому що це активна експлуатація. Діти, вони активні, і це класно, що наші діти активні, що вони вгойдують ці майданчики добряче. Але якщо бачите таку історію, зробіть фото. У нас є чат-бот контакт-центру в телеграм-каналі. Зайдіть, скиньте фото, і нам буде простіше. Це ж спільна наша з вами задача. Побачили недолік, повідомте про нього. Не треба чекати місяць, поки міський голова врешті-решт з усіх відряджень приїде, mm-hmm. прийде і буде відповідати на питання. Да, і дасть команду, а ну перевірте, дам команду, перевірять. Але і ви будьте активними. Давайте цю інформацію оперативно, будемо оперативно реагувати, це безпека дітей в тому числі. Так само, як я ставлю вимогу, поверніть назад на атомку гірку пластикову, яку зламали, розбили, але треба ремонтувати. Треба відремонтувати карусельку, яка погано крутиться, це все ми бачимо. Але якщо ви будете нам допомагати, це буде ще краще.
Нічого не чув, мабуть, ви не знаєте про Деснянський квартал, про розширення проїздів у кварталі. Чи є щось у планах по Деснянському кварталу?
В планах є. У нас в Деснянському кварталі йому не повезло, бо там я живу. Mm-hmm. А, і зрозуміло, що для, се- для себе останній, да, тому ця історія така. Але е, ми намітили декілька ділянок розширення, навіть не розширення, додаткового паркування, щоб е, міг транспорт проїхати. І думаємо про односторонній рух в Деснянському кварталі, в цьому дворі, тому що там дві машини точно не роз'їжджаються.
Думаємо, комісія буде розглядати це питання. Якщо спеціалісти скажуть, да, це можливо, то там ще з'явиться односторонній рух, до якого треба буде звикати. Але розширення в планах є. Все це коштує грошей. Ми виділили півмільйона на цей рік для початку на такі речі, але вже цих півмільйона немає. Зробили, якщо не помиляюсь, Рижський, зробили Київський, зробили Бакінський, ну, про Слав'янку я вже сказав, плануємо, планували Деснянський, але вже грошей нема, все подорожчало. А треба додавати гроші. Так, в нас є трошки перевиконання бюджету, і це добре, що в нас з'явився новий бізнес, нові платники податків, і це ми відчуваємо. Це не так разюче, як нам хотілося б, щоб зразу мільйони, але декілька сот тисяч додаткових з'явилось, спробуємо направити ці ресурси і в цьому напрямку, в тому числі. В планах є.
І є таке коварне запитання, навіщо два трамплина лежачих поліцейських біля котеджа досить відомої людини?
Це на мене, мабуть, натякають.
Ну, тут не пишуть про кого.
А, да, давай, давайте я на це питання відповім, коли буду жити в тому котеджі. Бо постійно, а чого біля вашого котеджу зробили? Я не живу там, <laughs> до цього часу ще не живу. От як переїду, буду жити, тоді дам відповідь, чому там е, лежачі поліцейські. Насправді, е, це активна дорога. Після того, як фора запрацювала, в нас рух транспорту по ній е, суттєво підсилився. А нагадаю, що в нас тут, де ми знаходимося за студією, бібліотечний центр, тут є курси ка пе і, тобто тут є рух і дітей в тому числі. І тих самих дітей, які люблять фору. Ну, ви зайдіть ввечері в фору і подивіться в кав'ярню зону. Хто там сидить? Там сидить в основному підлітки. Тому тут рух обмежений, так само, як він обмежений в той бік, в бік Тбіліського по цій вулиці, щоб не ганяли, щоб людям було комфортно. Великий поток людей, тому ми обмежуємо рух, щоб не було нещасних випадків. Давайте краще ми будемо потихеньку їздити, ніж потім мати горе в наших сім'ях з нашими дітьми або з дорослими. І дорослі так само мають бути захищені. Тому це обмеження абсолютно об'єктивне і зрозуміле. Це не пов'язано з котеджем, який ви згадали, в якому я поки що не мешкаю.
Це таке об'ємне питання. Які льготи є для У Б Д і сімей, реабілітації, медпослуги, басейни, фоки в нашому місті?
Велике питання, деякі можу назвати. Ну, по-перше, є ці півтори тисячі в квартал на оздоровлення для учасників бойових дій. Використовуйте їх. Використовуйте на нашій інфраструктурі місцевій. Ми маємо можливість ці кошти приймати, і басейни, і фоки, і все таке інше. Але краще звернутись, в нас є служба підтримки ветеранів. Ми дамо телефони в нашому ефірі, ви можете їх побачити, звертайтесь. В нас фактично патронат кожного ветерану.
Звернулись, отримали не просто відповідь, отримали супровід. Що таке супровід? Це означає, що з вашими документами ми попрацювали, поконтактували з різними організаціями. Треба психологічна реабілітація, попрацював психолог, треба фізична реабілітація, попрацювали медики. Ви хочете використати інфраструктуру міста, ось, будь ласка, вам умови. Вам треба з сім'єю в центр життєстійкості, також забезпечимо. Це таке єдине вікно і е, як інвест-няня, це така няня для ветерана. А я, але я не хочу називати це няня для ветерана. Це помічниця чи помічник для ветерана. Є люди, які отримують за це з держави достойну заробітну плату і супроводжують ветерана. Тому звертайтеся за цими телефонами, звертайтесь до наших соціальних служб, і ми максимально надамо вам цю підтримку.
Я вам віддам питання, де люди кажуть, що треба зробити по лінії рух без бар'єрів. Ну, там конкретне питання. Ну, майже все. А, День міста будемо святкувати?
День міста буде. Святкування, ну таке питання, якщо відверто. Да. Буде привітання, ми можемо зробити, от прямо експромт зараз в студії, можемо зробити флешмоб відеопривітання на якийсь ресурс будь-хто, будь-хто, будь-який мешканець може записати в кружочок чи просто відео, привітати своє місто. Мені здається, це буде найкраще вітання. Влаштовувати а, якісь гучні е, речі точно не будемо.
Ну, концертів не буде, я розумію.
Концертів точно не буде. Концертів точно не буде. Можливо, до нас е, приїдуть гості. Але це гості е, на кшталт послів тих країн, які е, будували місто. Ми спробуємо їх залучити хоча б частково і проговорити з ними можливість підтримки міста в частині архітектури цих країн. Ну це ж круто мати клаптик своєї країни на території іншої держави. Чому б не відновити деякі пам'ятки, які у нас сьогодні ну, не в дуже гарному стані. І ми точно на них ресурсу не знайдемо. В нас фонтанів в місті тільки одинадцять. Декілька з них – це локації в кварталах, які б могли підтримувати посольство, наприклад. От я хочу з ними цю комунікацію налагодити. Чи встигнемо ми їх організувати до Дня міста, не впевнений, але плани такі є. От це, мабуть, буде ключове на День міста, спробуємо зібрати хоч частину послів. Як такого святкування точно не буде, а привітання флешмоб давайте організуємо. Можливо, можливо спільними зусиллями, да, з телебаченням.
Нема питань, можна, можна через нас, можна через нас.
Це було б доречно. Є ресурс, скидаємо туди відео, і ми запустимо фактично цей марафон вітань від містян самим собі. Найголовніші наші вітання, зрозуміло, нашим захисникам. Найбільша подяка тим, хто сьогодні на центральній площі, але вже там на небі. Тому давайте переможемо, давайте закінчимо цю війну, відгуляємо потім всі дні міста, які ми не відгуляли. Найкрутіший день міста у нас був двадцять шостого березня двадцять другого року.
Да.
От давайте від цього відштовхуватись.
Дякую. Дякую. Ми на всі питання відповіли, навіть на деякі там по два рази. І я вам віддам те, що касається безбар'єрності. Дякую. До нових зустрічей. Сподіваюся, що ну, в червні ми точно зустрінемося.
Точно зустрінемо, можливо, ще й в травні зустрінемось. Дякую вам за ваші запитання. Ще раз наголошую, будьте активними не лише в частині очікування цих записів, а телефонуйте, давайте інформацію. Зрозуміло, що все охопити ми не можемо, все реалізувати нереально. На все треба шалений ресурс, якого немає, бо ми в важкій економічній ситуації в країні, та й в Славутичі, зокрема, в тому числі. Ну, немає таких ресурсів, яких хотіли б мати. Але залучаємо, залучаємо зовнішні і працюємо разом. По безбар'єрності сказав, слідкуйте за цим, давайте інформацію, але враховуйте, що маршрут затверджений, він вже буде реалізований, і всі пропозиції, які будуть виходити за його межі, це вже наступний етап. Це щонайменше другий етап, в який ми можемо їх включати. Ми свою роботу не зупиняємо, вона буде продовжуватись незалежно від того, чи в пілотному ми проєкті, чи дає нам держава, чи інші партнери ресурси, і це великі ресурси. Використовуємо свої, обмежені свої, але використовуємо обов'язково цей рух продовжуємо.
Дякую. Дякую за відповіді. Чекаємо від вас і питання, і, до речі, вітання з Днем міста на наш сайт забрасуйте, і ми перед Днем міста обов'язково покажемо найкраще привітання славутичан зі своїм Днем міста. Дякую. Дякую вам.
Дякую вам.